Ось кріплення це. Це кріплення для ось такої вішалки для сушки. І ця штука потрібна для фіксування цих речей, мотузок. Як бачимо, вона тут потріскалась, розлізлась, це пластик литий. Ось він не суцільний. І було роздруковано на 3D принтері повністю 100% з пластику. Усі кріплення, все підходить. А ось порівняння. Ну, ось на прикладі вага 32 грами пластик і 157. Це вона чорного кольору. Тут сонячна сторона, тобто все буду тримати, витримає. Ось отакий пиптик, він ось з мотузкою так заходить. Ось так все тримається. По посадці ось болт, котрий комплектний йде. Зараз. О, все, бачите, все проходить. Є ще можливість регулювати. Ось. Все ходить, все без проблем. Зараз будемо встановлювати. Можна зробити її білого кольору, там, червоного, зеленого, жовтого, немає різниці. Друкувалася з чорного, бо був чорний пластик у принтері стояв. Зараз поставимо, подивимось. Як бачимо, ось воно все стоїть, все тримається, ось. Все спустилось. Ну там так воно закручено. Ось спустили, повісили. І ось ця чорна пінка, ось вона підійшла. Зараз. Ось взяли, повісили. Там кого всі поломані, ось ви спустили. І сюди повісили навіть цей звичайний вузол, сюди підходить. Ось. Ну, отвори можна ще менше зробити, тобто такі підійдуть. Ось вона така міцна. Можна взяти молотком ще просто так от побити. До речі, вона тримається на двох болтах. Ось тут один загубився, тут другий. Тобто, ну, такою штукою можна когось навіть побити по міцності. Ну, можете замовляти. Колір обирайте, питайте, кольори є.